Мова безпосередньо про дуже цікаві речі, які зберігаються у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Значить, чому, власне, про них мова піде? Тому що вони були виявлені фактично єдині в Україні, де більше абсолютно їх немає. Мова піде про 10 століття, мова піде про 915 і мова піде про 985 рік. Значить, взагалі про що йде мова? Якщо ви маєте збірничок, можна подивитися, і, до речі, ми дійдемо ще до одного дуже цікавого питання, яке буде стосуватися саме Чернігівщини, Ніжинщини і так далі. Чому там саме були виявлені так само дуже схожі пам'ятки? Значить, ви можете бачити в збірничку, значить, медальйони, які були виявлені на дуже цікавій пам'ятці. Пам'ятка, вона, ну, в історіографії відома як Рідківецький археологічний комплекс, який складається з городища, поселення. І, відповідно, він був виявлений у 1999 році, пізніше вже досліджений моїм науковим керівником спільно так само із присутнім Миколою Володимировичем і колегами, які вже пішли відповідно з конференції і так далі. Але, значить, чим цікавий цей комплекс? Цей комплекс цікавий тим, що сама археологія X століття на території, будемо говорити так, Західної України, Буковини, вона має бути трішки переглянута. Чому? Тому що ми з вами дуже знаємо цікаві матеріали. В краєзнавчому музеї Сергій Володимирович недавно передав таку дуже цікаву формочку. Форму для виливання, відповідно, медальйонів. Ви можете її бачити в експозиції. Форма датується за матеріалами, аналогіями і так далі, датується орієнтовно десь 10 століттям, за консультаціями і так далі. Чому? Тому що там є одна така цікава річ, про яку ми зараз з вами і поговоримо. Ці медальйони, свинцеві медальйони, вони були, так би мовити, дуже сакральними, ну, речами безпосередньо, але, значить, що на них зображено першопочатково?
Це єдині медальйони в Україні. Їх знайдено два. І вони зберігаються безпосередньо в експозиції краєзнавчого музею. Це надзвичайно цікаві речі, надзвичайно дуже цікаві речі. Чому? По-перше, там зображені, так би мовити, два аспекти. Перший аспект. На одному з медальйонів, замальований безпосередньо Миколою Володимировичем, зображений гамадіон. Це, так би мовити, хрест. Хрест в формі гами. Другий, так би мовити, хрест, який зображений просто геометричним орнаментом. Може виникнути питання, звідки вони у нас тут взялися. По-перше, культура візантійська, культура Першого болгарського царства, культура Першої болгарської держави взагалі, вона є надзвичайно цікавою, надзвичайно рідкісною. І для того, щоб вона тут взялася, необхідно було, по-перше, ну, зрозуміло, торгівельні відносини, далі військова служба, далі це безпосередньо буде, ну, відповідно, походи і так далі. Але чим це все закінчилося? Чому саме медальйони, чому саме свинцеві, чому саме на території Буковини і так далі? Значить, ці медальйони, вони, так би мовити, мають сакральний характер, і вони могли так само бути і певними відзнаками. Певними відзнаками, про які в візантійських джерелах так само вказано. Ну, якщо почитаємо тактику льва там, і так далі, і так далі. Тепер далі. Ці свинцеві медальйони, якщо, ну, зрозуміло, що аналогії з точки зору археології, вони можуть бути і дуже схожі на скандинавські моменти. Скандинавські моменти, які були виявлені, відповідно, в Чернігові там, і так далі, і так далі. Але, значить, якщо так, ну, щоб трішки розбавити, то сама, так би мовити, самі ці дві знахідки, які є в краєзнавчому музеї, вони є надзвичайно рідкісними. Вони є фактично єдиними двома в Україні, які свідчать безпосередньо, перше, про те, що хронологія території Буковини фактично на період 10-го, першої половини 11 століття була дуже активною. Це раз. По-друге, ювелірна справа. По-третє, військова справа. По-четверте, Реміснича справа активно розвивалися. Для активності з точки зору, якщо не можна показати презентацію, можете почитати більше в збірнику, і більше буде опубліковано в публікаціях. Дякую.